Куди ж буде рухатись наш біток? Пройшов місяць. Треба відразу нам дізнатися про це. Ну як можна прожити місяць і не знати, куди далі наш біток? Якщо ти ще не знаєш, бігом дивимося це відео. Зараз ти все дізнаєшся. Отже, всім привіт, мої любі, ви на каналі Криптосвіт. Сьогодні хочемо поговорити з вами про настрої ринку. Тиждень пройшов, огляд ринку, але пройшов і місяць. Тому дуже важливо нам дізнатися напрямок глобальний, куди ж нас направляє наш рух, які новини вийшли, які в нас відбуваються події на ринку, що в нас такого надзвичайного відбулося. Зараз ми дізнаємося. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться. Під цим відео я залишу реферальне посилання на біржу Bybit, Binance. Будь ласка, реєструємося, поставимо лайк цьому відео, якщо вам сподобається, дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. І дивимося відео. Отже, що мені вдалося розкопати про глобальний рух біткоїна, що говорять експерти. Значить, чотири експерти висловили свої думки про те, що буде з біткоїном у 2023 році. По-перше, якщо прислухатися до слів Чарміна Хо, голови відділу криптоаналітики на біржі цифрових активів Bybit, то біткоін може претендувати на новий максимум, поки макроекономічне середовище не прояснить. Значить, прогнозує йому Bybit, що ми скоро підемо до гори. Ну, це, в принципі, в зв'язку з медвежкою досить очікувано. Також потрібно враховувати такий фактор, як халвінг, тобто скорочення обсягу готівкових біткоїнів вдвічі, що може значно підвищити їхню ціну, хоча очікується, що це станеться у квітні 2024 року. Отже, якщо це станеться в 2024 році, то все рівно, знаючи цей факт, люди будуть закупляти біткоін і будуть розуміти, що краще його закупити зараз, розуміючи, що ціна, попит буде вищий на нього в 2024 році, і відповідно ті, які це знають, люди, які наперед все передбачають, вони можуть починати закуплятися зараз. Хоча я би це не сказала, якщо дивитися на наш біткоін. Ну що ж відбувається з нашим біткоїном? Він в нас далі не хоче, нема ліквідності, не хочуть люди нічого робити з ним, не продавати, ні купляти. Оце от такі маленькі рухи, це біда. До сих пір не з'явилася ліквідність. Оце в таких діапазонах дуже незначні коливання. Тому побачимо, може, якраз захочуть купувати його. Значить, на думку другого експерта Джагділа Сітху, президента Science Coin Foundation, незважаючи на кілька криптоштормів, стійкість криптоекосистеми залишається очевидною. Ринок відновився з попелу FTX із властивою йому здатністю поглинати потрясіння та розвиватися. Значить, він прогнозує, що біткоін може досягти позначки 38 тисяч доларів до кінця року, що на 41% більше, ніж зараз.
Так, за рахунок того, що FTX лопнув, <laughs> це поглинання відбулося і відбувся ріст біткоїна. Ну, це мусить бути якийсь фундамент, хтось має, як то кажеться, лопнути, щоб на його залишках, на його тлі почався ріст. Ті ще банки, валідатори, криптокомпанії, вони не просто так всі потріскалися. Таких крупних гравців вибивають з ринку, щоб на їхніх продажах закупитися і щоб ми росли далі. В принципі, все наштовхує далі на продовження медвежого циклу, хоча в нас зараз іде відскок. Значить, згідно з сценарієм Тіма Шана, головного операційного директора децентралізованої криптобіржі Dexalot, біткоін торгуватиметься в діапазоні 25-32 тисячі ще до кінця 2023 року. Але якщо інфляція залишиться високою, то і біткоін може повернутися до мінімумів цього року. Ну, це не дуже хороший прогноз, насправді. Хотілося б бачити ріст, але ми прекрасно розуміємо, що ну, якщо буде великий ріст, і такий більший, ніж на 68, як в 2021 році, то потрібно, ну, щоб довго накопичення відбувалося, тому відразу ми так вирости не зможемо, напевно. Все ж таки будемо в цьому році ми от рухатися в тому коридорчику, такий, як переважності він буває перед великим ростом. Тому Девід Угриняк, який розвиває криптоекосистему в провайдері блокчейн інфраструктури Tron, упевнений, що біткоін завершить рік на рівні понад 35 тисяч. Бачите, вже другий експерт, який прогнозує. Один сказав 38, другий 35. Ну, це непогано. За його словами, зараз трейдери чекають на перевірку того, в якому напрямку рухатиметься біткоін і ринок загалом, перш ніж вкладати серйозні гроші. До четвертого кварталу більша частина невизначеності мала зменшитися. Так, ми це бачимо, що трейдери ще чекають, дивляться по економіці, по тому, як відбуваються справи, щоби вкладатись чи не вкладатися в біткоін. Ну і ще <laughs> такі веселі новини. 30 травня ціна біткоїну на платформі Binance Австралія була майже на 5 тисяч доларів нижчою, ніж на конкуруючих біржах, пише Reuters. Це говорить про прагнення клієнтів біржі швидше закрити свої позиції. А що ж там відбулося? А відбулося те, що у середині травня Binance Австралія призупинила прийом коштів у австралійських доларах, посилаючись на відмову постачальника платіжних послуг від роботи із криптоплатформою. Раніше у квітні Австралійська комісія з цінних паперів та інвестицій анулювала ліцензію місцевого підрозділу біржі Binance компанії Oztours Trading, що працює під брендом Binance Australia Derivatives. Ну, тобто австралійці так само почали Binance взувати. І бачите, що відбувається. Це теж не конче хороша новина в загальному. Ну і люди собі, певно, могли підзаробити, я так підозрюю, ті, які купили на 5 тисяч доларів дешевше біток і перевели собі кошти і продали на біржах звичайних в інших країнах. Тому, ну, але в загальному для криптовалюти, для біткоїна, це не очень, не комільфо. Ну, а ми дивимося, що в нас відбувається з нашим графіком біткоїна. Давайте спочатку подивимося на місячний графік, бо, в принципі, пройшов місяць. Дивимося, як у нас закривається ця свічка місячна. Отже, бачите, що відбувається. Утворюється тут такий ордер-блок.
Утворюється в нас, вже йде, так якби виглядає на низ свічка. Тобто, яка вона після чотирьох зростаючих свічок, п'ята оця йде вниз. Ну що ж, будемо чекати, якщо дивитися, ну, та остання свічка, яка була тут, той ордер-блок, якщо його малювати, так як малюють його деякі трейдери, то ми би по всій логіці речей мали би сюди дійти до 21 600. Мали би ми сюди рухати. Але коли ми будемо рухатися сюди і коли ми сюди дійдемо, я думаю, що це буде не одною свічкою, що це буде в нас, ну дивимося на денну, що це буде в нас, напевно, а ну дивимося на тижневу. От, бачите, що відбувається. Це в нас зараз, якщо йдуть відскоки, то це в нас перший відскок пішов. Це може бути в нас ще десь отут затримочка на 23, 24,5. А тут буде вирішуватися питання, чи ми підемо вверх, чи будемо рухатися сюди. Так що я думаю, що поки що не варто такого різкого руху вниз сподіватися, хоча може бути всяке. Давайте відкриємо денний графік. Давайте подивимося на наші проторговочки, як вони в нас відбувалися після підйому. От дивіться, тут найбільше проторговок в нас було, тут лонгова свічка йде, шортова. От там, де ми в тій зоні, де ми зараз знаходимося, свічка шортова. І тут шортова свічка зразу під нею. Тобто ці дві свічки шортових досить великих, де серйозна боротьба. А тут вже в нас що було? Були лонгові всі свічки, бачите? І лонгісти перемогли. А зараз починають появлятися шортові свічки на оцих проторговках. Тут лонгова, тут лонгова, тут лонгова. Ну, бачите, значить, якщо тут дві таких великих шортових свічки, вони можуть, в принципі, трошечки і зіграти свою роль. І таки ми можемо дійти до 24,5. Ну, а в загальному, то що, так як я казала попереднього разу, фактично, ми рухаємося в каналі, в спадаючому каналі. Тут ми мали вирішувати, що нам робити. Фактично ми вирішили, що нам робити, навіть не дійшли ми до кінця, не доторкнулися і опускаємося нижче. Значить, тут, напевно, що я так підозрюю, буде зараз така невеличка консолідація, і ми спустимося ще раз трішечки по всій логіці речей. О, десь отак. А вже отут, в тій області, я думаю, що ми далі будемо таки вирішувати, що тут робити. Тому поки що наразі біткоін для мене він є шортовий. Трошечки ще може бути забрати оцей половину імбалансу може, але все ж таки рух його йде зараз вниз, тому наразі так. А ну дивимося ефір. Так само ідентична ситуація. Тут ми вирішили в тому каналі, що нам потрібно спускатися. Теж може бути трошечки підйом і наразі спуск. Ну, ефір, я думаю, сильно спускати не будуть, тому що там дуже гарні по ньому новини вийшли після того шанхайського оновлення. Отже так, рухаємося ми наразі вниз, так само, як і біткоін. А BNB Таки не забрав наш імбаланс, дивіться. BNB, напевно, тут таки в тій зоні буде вирішувати, чи ми оці хаї, оці лої не переб'ємо. Отут у нас така зона його серйозна підтримки. Сюди ми, напевно, будемо направлятися, бо дуже стрімкий рух вниз іде. Дивіться, скільки шортових свічок. Тут була перекупленість велика в тій зоні. Тут зараз ми будемо вирішувати, чи ми оцей лой не переб'ємо і не підемо нижче. Тим більше, бачите, що ми робимо? У нас тут є похила, у нас тут є така трендова, і ми її вже декілька разів по ній товчемося. Можемо ми зараз фактично її пробивати вниз. До цього лоя, напевно, можемо ми таки рухатися. Ну, це буде залежати від решти криптовалют. Ну і дивимося, що наш матік. Наш матік, як я йому і казала, забрав цих наших два імбаланса. Тут так само робить, як і всі решту, падає вниз. У нас тут є така трендова, до якої ми рухаємося на 86 позначці. А якщо глобальніше подивитися на матік, то можемо ми злетіти досить серйозно до цих рівнів, які тут в нього є. Якщо дивитися на принцип ордерблока, відкрити місячний графік, то так як от біткоін, то ми би мали рухатися, ну, до 67 центів. Але теж невідомо, тут місячний графік, невідомо коли і як ми сюди запливемо. Це ще може бути довго, цей заплив. Зараз ми будемо вирішувати питання отут, в цій зоні. Як ми будемо пробивати оцю трендову, як ми тут затримаємося, як ми тут злиємося чи не злиємося, але виглядає він шортово. BNB виглядає мені ніяково, а матік шортово. Отже, друзі, підсумок такий коротенький, що наразі в нас такий вниз іде відскок, і ми будемо вирішувати, от якраз вже зона вирішення йде, чи ми пробиваємо наші лої, чи ми затримуємося і йдемо далі догори. Тому зараз всі чекаємо, зараз ще новини мають вийти сьогодні вечором про кількість відкритих вакансій на ринку праці в Америці. Ну, то таке, вони не дуже повпливають, але стріла буде, тому обережно з тим всім. І якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, дзвіночок. Якщо не зареєстровані на біржі Bybit, Binance, будь ласка, під цим відео реферальне посилання, реєструємося. Переходимо на мій телеграм-канал. Друга частина відео буде в моєму телеграм-каналі, там, де буде детальний опис решти криптовалют, на які я постійно дивлюся. Так що, будь ласка, переходьте, підписуйтеся, дивіться за моїми оглядами. І до нових зустрічей. Па-па!